Так що додивись це відео до кінця і дізнаєшся, а що ж робити, як жити. Всім привіт, любі друзі! З вами Elmant, і сьогодні для когось радісний, для когось нерадісний день. Для Вавл, певно, так точно, бо багато є спекулянтів, котрі робили собі ферми аккаунтів, заходили на idle сервера або в ді ем крутилися. І ось вони вирішили цю проблему за допомогою того, що idle сервера тепер не працюють. І почнемо з цього. Це вийшло вчора, це оновлення опубліковано десятого червня, тобто сьогодні вночі воно вийшло. Кейс падає, гравці отримують футляр за зброю, коли підвищують свій перший щотижневий досвід ікс пі, а не після деякої кількості простої гри. Тобто, якщо ви до цього могли отримувати кейс, просто граючи на idle серверах або стоячи в ді ем, то тепер так не можна. Тепер треба отримати шкалу щотижневого досвіду. Тобто ви маєте, як зазвичай, коли ви просто отримуєте там скін якийсь, графіті, тепер ви маєте так само просто дійти до кінця, щоб ось ця шкала заповнилася повністю. І тоді ви отримуєте свій кейс. І в придачу там або графіті, або скін, всяке таке. І через тиждень, коли з середи на четвер обновляється, оновлюється таймер цей, то ви отримуєте нову можливість вибити кейс. Тобто заходите в четвер, отримуєте новий кейс. Відфармили там десь в суботу, отримали кейс, все одно в четвер заходите і випадаєте новий кейс. Ось так. І все, обмежений тестовий доступ, другий транш користувачів зараз додається до обмеженого тестування. Тобто ще гравцям є ще купа гравців, котрим повсилали кс два. Так що можете перевірити свою гру, там, звісно, шанс одна тисячна, але шанс такий є. І що ж ви спитаєте робити, якщо ви фермер, то я вам і відповім. То вам потрібно піти і отримати досвід в ем ем. Тобто ви просто граєте в ем ем, підвищуєте досвід і вам випадає кейс. Якщо вам треба це все масштабувати, то необхідно запускати п'ять своїх аккаунтів і п'ять своїх аккаунтів. І ви там просто граєте, ставите бомби, вбиваєте свої же аккаунти і отримуєте так досвід, і все. І пам'ятаєте, все, що я розказав, що можна запускати лобі самому собою, догравати гру, це теж є незаконно, і вам за це можна заблокувати аккаунт. Як і за будь-яку комерційну діяльність в Стімі. Тому ось так от бувайте, не сумуйте. Якщо хочете, можете підписатися на канал. Зазвичай я не таке тут знімаю, я знімаю просто летсплеї по іграм, але якщо сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся, і якщо хочете, є посилання на підтримку каналу. Дякую вам за перегляд.